Всім доброго вечорочка. Ай, сьогодні буду пиляти дрова, бо в нас передають дощі. Намочи дрова та заховати їх. Намочи дрова, тоді фіг розтопиш. <laughs> Ладно, поїхали. Треба пилку заправити для начала. Бо тут уже були, почула останні вздохи. Ой, люди мої добрі. А для чого нам треба набрати бензинчику і розвести його? Правильно? Правильно. Яка чистіша сторона. <laughs> Не для слабонервних. Головне попасти в дирочку, а може так полється. О, полилося. Оп. А ви що думали? В цьому житті треба вміти все. Ой, є у мене, ви бачите, яка мірна, мірна баночка. Хороша штука. Так, масличко красненького. Де-то бачу. Яке воно красиве. Як варення малинове. Ой. Лю один к трьом. Правильно? Отак. Все, закручую і болтихаю. І на петухів повирубувати. Мабуть, завтра цим займуся. Завтра цілий день дощ.
Ой, протікає баночка моя. Так, продовжуємо далі. Оці кришки. О, раз нічого, раз поки. Я ж кажу, що тут вже немає. Трішки нахилю, щоб попала. Ну, трішки не попала. Все, єсть. Одне єсть. Тепер треба масличко нам ще залити. Куди ж без нього? Пилочка так не хоче робити. Її треба прикормлювати. Бензинчиком, масличком. Ой, так поставити вдобно. З цією кришкою теж проблема. Мабуть, навіть по отвертку діла не буде. А, нет. Зараз візьму отверточку. А ну, у мене цим вийде відкрутити. Не вийде. Не, не, не буде бабадівкою. Отвертки не знайшла, пласкогубці знайшла. Щас нею, ними открутю. О, як, як добре. Масличко є, ну, лучше я добавлю. Якщо заправлять там уже по самі вінця, значить і тут треба заправляти. Все, оса готова к роботі. До праці, так скажу. У мене тут дров тут трішки є, але їх не хватить. Розпиляю цього, мабуть, здорового дрючечка, щоб хватило мені на ті усі дні.
Все, малиха, успокойся. А то роздеренчалася. Як завжди повно тирси. Треба було ще цей дрючок відпиляти. О! Зараз нарубаю в тачечку і заховаю. А де мій топорчик? А топорчик он. Бо то я сьогодні козочку виводила <laughs> пастися, бо вже всиділася в сараї.
От знаєте, що я вспомнила? <laughs> Як зима проходила, та як я на топори, <laughs> на топорище та топорище купляла. Це, між прочим, воно до сих пор ходить. До вас з сучками. Ой, це щось мені високо. Заховалася від вас. Так, ну що, <clears throat> я продовжатиму в цьому же духі. А ви теж <clears throat> дивилися. А ви теж не мерзніть, топіть в хаті, вдівайтесь тепло, бо погода зараз обманчива. І всім вдалого дня.